Ставши на коліна та схиливши голову у скорботі, зустріли рівняни тіло військовослужбовця Віктора Голосюка. Серце п'ятдесятисемирічного майстра-сержанта перестало битися двадцять другого червня у Донецькій області. Ще з молодих літ чоловік присвятив себе службі у Збройних силах України. Після невеликої перерви з початком першого російського наступу Віктор знову взяв до рук зброю і приєднався до захисту держави.
Після двадцяти п'яти років те, що він служив в Збройних силах, от, пішов на пенсію. Але коли почалася антитерористична операція, він повернувся, щоб захищати нашу країну. І також повернувся після, після повномасштабного вторгнення. На жаль, він загинув на Донеччині, йому було п'ятдесят сім років.
Служба в армії та захист українського народу для Віктора Голосюка були справою всього життя. З такими ж принципами чоловік виховував свого сина Гліба та передавав знання та досвід онукам. Теплі спогади про Віктора залишилися у його друзів та побратимів, які у різні роки мали нагоду служити батьківщині разом з ним.
Я давно с ним служил, еще в девяносто четвёртом году. Вот, он был старшиной в роте, а я был в соседней роте старшиной. Добрый, отзывчивый друг, настоящий друг.
Дуже хорошою людиною був. Дійсно був відданий своїй справі. Ми з ним не один рік служили, дружили. Дуже жалко, що так сталося. Надіжний такий товариш, що в будь-яке время, в будь-який час міг підставити плече.
Поховали Віктора Голосюка на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.